Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті і справи військові поговоримо прямо зараз з Андрієм Бондаренком. Моє вітання, пане Андрій. Пане Андрію, як мене чутно?
Доброго здоров'я, чути вас добре.
Супер, пане Андрію. Слухайте, давайте поговоримо спочатку про таку ситуацію. Дивіться, росіяни почали підпалювати заміновані ділянки.
Не дуже хороший зв'язок.
А що для чого? Як мене чути?
Не дуже добре вас чую,
Ага.
але йдеться про заміновані ділянки, які начебто підпалюють безпілотники.
Угу. Так. Не тільки безпілотники, взагалі мене цікавить, це вони так намагаються прорвати нашу оборону і щось зробити зміни, ну, я так розумію, чи вони свої мінні поля підпалюють?
Ну, почнемо з того, що ця інформація, ну, трохи викривлена, вона не зовсім відповідає дійсності. Дійсно, є певні випадки такої діяльності. Діяльність ця, ну, робиться це навмисно, тому що таким чином вони виявляють сили засоби, таким чином вони намагаються, скажімо так, цілепокладення своє там здійснювати. Але ну, масового характеру така діяльність не несе. І сьогодні, ну, стверджувати про те, що це якась масова тактика, яку здійснює противник, не можна.
Угу.
Наскільки ефективна взагалі ця історія? Ну, звичайно, коли після посухи серйозної, коли не було дощів і дуже багато ну, сухостою, дуже багато стерня, дуже багато всього того, що горить, задимлює, дає отаку от небезпеку виникнення великих, в тому числі лісових пожеж.
Зв'язок у нас.
Алло. Так.
Так, ми чуємо.
Так, звичайно, це заважає нормальній діяльності наших військ, які наступають, але сказати, що це критично, я, ну, не можу. І, ну, не носить масового характеру.
Угу.
Так? Ну, деякі ділянки це було зроблено навмисно, деякі, в принципі, з-за тої аномальної спеки, яка була на нашій території, це відбувалося, тому все списувати на ворога не став.
Угу. Зрозумів. Слухайте, вчора ще в мене була бесіда з товаришем, який спілкується там ще з одним товаришем, айтішником. А тому вже прийшло замовлення від наших військових. Що вони хочуть? Вони хочуть дрони-сапери. Дрони-сапери, причому заказ такий поступив, я так розумію, не на ті дрони-сапери, які просто ось літають і, ну, десь там у тилу розміновують, а я так розумію, на ті дрони-сапери, які можуть в швидкому порядку якось пробивати коридори. І от ми вчора, ну, години три з ним спілкувалися, думаємо, воно там є знайомий, думаємо, от як от щось тут можна зробити. Що ці військові розповідають? Я думаю, а як вони зараз роблять? Що вони розповідають? А розповідають, що зараз вони використовують дитячі машинки з дитячого світу, оці на радіоуправлінні. Ну, як вони працюють, я уявляю собі. Вони їх трохи модернізують, додають ваги і ось пускають їх. Машинка наїжджає, так розумію, на міну, міна спрацьовує і вибухає. Ось така історія. І ми вчора міркували, слухайте, а як от велику площу, можливо, або коридор, ну от такий, штурмова ситуація, то уявляємо таку ситуацію, потрібно там робити коридор якийсь, а от як його розмінувати? І ми, от я ще за що говорю, побачив, що росіяни зараз, що вони ще роблять? Вони беруть дрони, які оприскують ці поля. Ну, оприскувальні дрони, заганяють туди гарючу жижу якусь, оприскують ці ось поля, і потім її підпалюють, і воно там згоряє. Слухайте, а от ми, чи можна використовувати таку ж тактику, чи іншу якусь? Бо я вчора дивився, дивився стільки роликів на тему розмінування дронів, але все воно схоже, знаєте, на те, що просто до дрона присобачили цю пошукову оцю історію, яка шукає пошукову рамку, ну і все. А ось такого, щоб якось більш дієвого і масу немає. Що думаєте з цього приводу? Чи потрібні от дійсно такі дрони, які б допомагали при проривах, розумієте? Ви розумієте, про що я? Не про десь там у тилу, коли всі відійшли, а ось саме тут і зараз.
Ну, звичайно, війна технологічна набагато краще і набагато ефективніша, ніж війна зразка, там, не знаю, Другої світової, коли виключно всі питання вирішувались кількістю, навіть не стільки там якістю з точки зору наших псевдовеликих полководців, типу Ватутіна і Жукіна, то вони просто закидали ворогів трупами людей, да, яких посилали по факту в бійню. Зараз так воювати, ну, неприпустимо, і в будь-якому випадку, навіть якщо сентименти певні певну людяність, да, зараз там, ну, прибрати і говорити виключно цифрами, виключно статистикою сухою, то 30 мільйонів проти 140, зрозуміло, що нам потрібно людей берегти і якомога більше. Тому використання техніки, в тому числі дронів, не просто вітається, це єдино можливий взагалі варіант, якщо ми будемо міряти наші можливості співвідношення виключно цифрами, сухими цифрами, то тоді стає зрозумілим, що це єдиний варіант. Стосовно використання їх будь-яких, які їздять, які літають, є певна проблематика. Перше, це проходження, сама головна проблема, це проходження радіосигналу, тому що під дією ребів ця вся історія працює дуже погано, або не працює взагалі, втрачається зв'язок відповідний.
Угу.
Розглядалися навіть такі можливості, як дрон, який рухається по землі з використанням колес і батарейок для гіроскутерів, який буде їхати і керуватися в проводний спосіб, не просто не радіосигнал, а просто буде за собою розматувати певну таку провода, але тоді зменшується, відповідно, зменшується його там певна маневреність, можливість, це все чіпляється, місцевість не є рівною, на рівній місцевості його дуже добре видно, його просто знешкодити.
Ага.
Насправді питання складне, над ним працюють.
Угу.
Я знаю, що деякі бригади взагалі на свій, скажімо, страх і ризик, вони створюють такі невеличкі науково-дослідні центри, які займаються цими питаннями. От самі хлопці беруть на себе ініціативу, які комбриги, які беруть на себе ініціативу і розробляють самостійно ці речі.
Угу.
Цим займається і держава, і волонтери. Тому в тому напрямку роботи ведеться зараз дуже багато, і зрозуміло, що рано чи пізно вона буде мати наслідки свої і для наших військ, можливо, будуть прийняті якісь єдині моделі, бо їх зараз дуже багато. І в новинах ми бачимо, і там придумали, і там. Але що стосовно розмінувань і проходів, то оту лінію оборони, яку наші бійці проходили на півдні, пройти за машинок нереально, неможливо. Насправді там дійсно приходилося задіяти в першу чергу загони штурмові, інженерно-штурмові, розвідку для того, щоб це все робили люди. І там проходи були маленькими, вони потім розширювалися, відповідно, ця вся історія вимагала, в тому числі, на жаль, людських жертв.
Угу.
Зараз, коли ця перша вкрай насичена лінія подолана. У нас з'явилися там можливості оперативні і для маневру, для розгортання сил. Ми маємо більше набір інструментів. І от тепер, звичайно, це більше, ну, і про дрони, і про все таке інше, тому що для цього з'явилися можливості.
Угу.
Вони не завжди є.
Зрозумів. Зрозумів. Слухайте, ворог розгортає чи розгорнув 25-ту свою резервну армію. Слухайте, що це за армія, чи допоможе їм? Це, я так розумію, щоб дірки залатати свої по всій лінії фронту, я не думаю, чи для нападу якогось імітації, що думаєте?
Ну, вони були зосереджені, величезна кількість, десь 1/5 від всього контингенту окупаційних військ була зосереджена на напрямку Куп'янськ. І звідти подати дуже великі сили з'єднання в район наступу українських військ на півдні не було можливим навіть з точки зору технічної.
Угу.
Це затягнулося б на декілька місяців і нічим би їм не допомогло. Тому, звичайно, вони були змушені задіювати резерви Генерального штабу їхнього, які ну, не мали би бути задіяні прямо зараз, принаймні за їхніми планами. Але ми, наші війська, наші Збройні сили внесли корективи суттєві в їхні плани, тому зараз вони змушені це робити.
Зрозумів. Слухайте, там новина ще сталася, Росгвардії танки, важку зброю видають. Ну, це з одного боку добре. Це каже про те, що внутрішня ситуація знов нагадує розпад країни і потрібно укріплюватися. З іншого боку, мене, знаєте, що зацікавило? За весь час кадирівцям, вони ж також у Росгвардії, кадирівці, слухайте, за весь час їм не надали важкої ось зброї, якихось танків, там, от максимум, що в них було, це оці бронемашини, на яких вони там, які спалили спочатку і потім трофеїли. Слухайте, але от, ну, я про літаки навіть взагалі мовчу. Я не бачив жодного кадирівця, ось, ну, пілотам. А ось тут артилерія, не знаю, танки також не бачимо. Слухайте, от зараз Росгвардії дають танки, а кадирівцям вони дадуть чи ні? Чи ситуація на Кавказі така напружена, що ніхто на Кавказу ніхто не буде давати Росгвардії ніяких танків? Що думаєте?
Ну, Росгвардія, дуже багато, ну, там наших громадян робить аналогію з Національною гвардією України. Аналогія неправильна, тому що якщо наша Національна гвардія, вона з самого початку створювалася як війська, вони називались внутрішні війська, потім перейменовувались, але це була військова формація. Росгвардія – це більше формація поліцейська, а не військова. Вони і були створені в такий спосіб, і їхні
Так. О.
Та переверніть горизонтально, навпаки. Так, от тільки так, бо інакше це дуже погано.
Ідуть дзвінки просто паралельні, да, вибивають, вибачте, будь ласка.
Розумію.
Росгвардія, насправді, це поліцейські функції, і тому я не бачив ніде в жодній країні у поліцейських танків, я думаю, ви теж. От відповідь на це питання. Що стосується кадирівців і їхньої підготовки, то одна справа ходити і залякувати російських бізнесменів в Москві, зовсім інша справа дійсно володіти певними навичками бою. Ніхто не каже, що це люди без сили якоїсь духу, що вони там якісь перелякані, абсолютно ні. Але мало бути сміливим і мало бути там хорошим спортсменом, борцем, наприклад, да, для того, щоб володіти навичками достатніми для керування і ефективного використання важкої бронетехніки або, ну, будь-якої важкої техніки. Те, що вони там ну, природньо мають здібності до стрілецької зброї, позаяк в більшості своїй до цієї зброї привчені з малого дитинства, то це, ну, не говорить про те, що це, ну, по-перше, дієві лінійні підрозділи, і вони це доводили вже неодноразово, що як підрозділи дійсно, де потрібна дисципліна, де потрібно злагодження і виучка, вони себе не проявляють, не показують на якомусь високому рівні. А по-друге, дайте, ну, умовній мавпі умовну гранату, і результат буде всім відомий.
Зрозумів. Слухайте, а літаки. Літаки цікавить ваша думка. Слухайте, спочатку давайте розберемося, а який зараз основний літак у них на озброєнні у росіян? І слухайте, як вони конкурують, чи конкурують вони з F-16? Бо там, бо я вчора дивився про їхні літаки, в них так багато, там і Міг-31, і Міг-29, і Су-25, Су-27, Су-30, Су-35, Су-57, і т.д., і т.д., і т.д. От цікаво, а що в них основний зараз, який винищувач стоїть, і як вони конкурують з F-16?
Винищувачі Російської Федерації при заявлених своїх характеристиках п'ятого покоління до п'ятого покоління винищувачів на сьогоднішній день не дотягують. Хоча F-16 теж не є винищувачем п'ятого покоління, але якщо ми будемо розглядати взагалі саму концепцію побудови військово-повітряних сил, там військ НАТО і Російської Федерації, то Ситуація, ну, для росіян погана. Справа в тому, що на озброєнні у НАТО вже дійсно є і раптори, і є, ну, дуже багато літаків дійсно п'ятого покоління винищувачів. Різниця, ну, для того, щоб не заглиблюватись, знаєте, там в якісь технічні деталі дуже глибоко, скажу там просто. Наприклад, будь-який винищувач п'ятого покоління бачить ціль, він її вже визначає як ціль, ідентифікує і бачить десь за 500, 450-500 кілометрів. Винищувач четвертого покоління максимум за 350. Ну, і тут стає все зрозумілим. Тобто і летить пілот, він вас вже бачить, вже ідентифікував вас як ціль і вже атакував, а ви його навіть не бачите.
Не бачите.
Тому, відповідно, перевага, ну, просто скажена в тому плані. Так, є виучка, так, є, звичайно, і людський фактор, але на таких швидкостях, на такій,
Сліпа зона, 1000 кілометрів.
ну,
Слухайте, пане Андрій.
працюють там, знаєте, ну це вже дуже далеко від асів Першої світової, коли все залежало виключно від пілота. Тут дуже сильно грає, звичайно, програмне забезпечення, а всім відомо, в кого воно краще, і так далі.
Угу.
Тому подібне. Якщо брати безпосередньо F-16, порівнювати його характеристики як винищувача, вони, ну, десь абсолютно співмірні з мігами, відповідними теж тої ж категорії, але
Угу.
ну, перевага основна, якщо брати F-16, перевага основна в багатоцільовому, ну, використанні, можливості використання його не тільки як винищувача, по-перше, а тобто це, ну, можливість нести додаткові озброєння різного характеру, чого, наприклад, Міга-29 немає.
Навісах.
В 31-го є така опція, в 29-го немає.
Угу.
І, ну, взагалі, питання, я ж кажу, питання авіації насправді дуже складне, і немає, знаєте, раніше, якщо раніше було дуже чітко розділено, оце ж там, наприклад, виключно винищувач, це виключно штурм, а це виключно бомбардувальник, то сьогодні, ну, виключно бомбардувальники, мабуть, залишилися тільки ті, які стратегічні, ну, тобто ті, які несуть серйозні там потужні заряди ядерні.
Угу. Я зрозумів.
Все інше, воно вже ну, такі ті певні мутації, вони багатоцільові, це використання. Ну, відміна, може, хіба що авіація, яка базується на авіаносцях, там дуже складно ще щось робити, в них з огляду на технічні характеристики, на особливості того, як вони мають взлітати і приземлятися, їх використання там певною мірою обмежене. Для всіх інших літаків, ну, сьогодні ми бачимо таку багатоцільову історію.
Угу.
Тому я би, ну, не дуже коректні порівняння, знаєте, йдуть. От, тому F-16 можна порівнювати з 31-м мігом спокійно, абсолютно. Це буде коректне порівняння, можна.
Можна.
Всі інші порівняння, ну, як на мене, не зовсім вдалі.
Зрозумів. Слухайте, і ну, це з F-16 зрозуміло. Але мене зацікавило, думаю, ну окей, ну це з нами, нам дадуть F-16. А у Сполучених Штатів на озброєнні F-35 там, і інше. І я подивився туди, слухайте, я не знаю, з ким вони там зібралися воювати, росіяни. У них в самих найкращих літаках дальність, на якій вони можуть фіксувати ціль і утримувати її, там 350 чи 400 кілометрів, це у росіян. А у американців 1400, ви тільки уявіть, це на порядок, на нуль. Тобто за 1000 кілометрів от російським пілотам можна одразу так саджати їх і розповідати: так, хлопці, ви всі помрете. Ви навіть не зрозумієте, звідки, скільки людей і хто на вас напав. Ви просто всі помрете. Коли ви почнете увертатися від ракет, які залетять в вашу 400-кілометрову зону, в цей самий час буде випущено ще по 12, 30, 50 ракет знову з невідомих точок і вас вб'ють. Я не знаю, про яку війну, з ким вони зібралися там воювати. Бо це все, це прірва, це технологічна прірва. Це неможливо, який би не був ас, який б у нього сліпа зона в 1000 кілометрів. Це неможливо. Чи можливо воювати при такій сліпій зоні у повітрі? 1000 кілометрів?
Ну, власне, я про це і казав, да, що технологічна перевага величезна, і при заяві, от росіяни дуже люблять ну, там, хизуватися певними своїми псевдодосягненнями або взагалі, ну, там, якимись такими речами. І от якраз те, що вони називають літаками п'ятого покоління, насправді не є п'ятим поколінням, якраз із-за того, що ви сказали, із-за технічних характеристик, які не дотягують.
Не є.
Це там, скажімо, 4+, може, але точно не п'яте.
Угу.
У американців вже і 5+ є, і в розробках вже шостого покоління, там, де пілота немає взагалі.
Угу. Так, там у нас наступне питання про ракети, але не буду його задавати. Почекаємо, коли їх привезуть, і на живу статистику подивимося. Мене більше цікавить історія з цим, що пропаганда розповідає, там, що на півдні ситуація контрольована в них, все, ну, як минулого року, пам'ятаєте, все контрольовано, паніки, <laughs> паніки. Вже померла та людина, яка не панікувала. Перша, потім друга померла, і от зараз третя <laughs> На черзі. Слухайте, що там зараз відбувається і чи дійсно там вони контролюють цю ситуацію? Вони розповідають, що страшний котел затягнуть ЗСУ, розумієте? Там така у них тактика.
Пропаганда є пропаганда, вона покликана дурити мізки російським громадянам. І цим вони, власне, там займаються вже проти дуже, дуже багатьох десятиліть. Я не думаю, що навіть зміна чергового там кремлівського царя змінить цю тенденцію, вона в них така стала. От, і, на жаль, мабуть, в тому плані ми якихось змін не побачимо. Свободи ніякої слова в Російській Федерації немає, це всім відомий факт. Те, що вони розповідають, ну, воно все, звичайно, притягнуто за вуха, і їм так сказали розповідати, вони так розповідають. Контрольована ситуація, ну, ми бачимо,
Так. Зв'язок.
була у Харківській області була теж контрольована ситуація, коли ви стільки техніки вони залишили озброєння, що там, де деякі мої товариші, які командували там ротами, батальйонами, не знали вже, куди складати трофейне озброєння, в них вже закінчилися всі можливі і неможливі склади. От, і вже там, ну, знаєте, будь-який військовий до зброї ставиться, там, ну, віддавати ніхто нічого не хоче.
Не хочу.
От, як кажуть унсовці, якщо унсовець каже, що не брав, то вже не віддасть. Ну і да, як тут вже хлопці віддавали, вже попросили, беріть, беріть, тому що, ну, вже воно нікуди було. Ну, там теж була дуже контрольована ситуація. Сподіваюся, що якщо вони так говорять, то, ну, в мене з'являється надія, що наші частини, які воюють на півдні, теж скоро будуть поповнені масово і боєкомплектом, і озброєнням тих, хто контрольовано буде від них тікати.
Угу. Цікаво. Ну, хочеться, слухайте, щоб в цей раз вони не втекли. Хочеться, щоб їх, ну, вже не стало, щоб більше не приходили. Слухайте, наостанок.
У нас тепер, слава, є системи ураження, які дозволяють їх накривати і за 300 кілометрів ефективно, тому я думаю, що далеко не втечуть.
Угу. Бо хай вони там собі жести ці роблять доброї волі. У нас немає можливості, розумієте, на добру волю, на жести. Їх потрібно знищувати. Слухайте, наостанок, у Хмельницькому вже пішли дощі. Я так розумію, що от по всій Україні ще, ну я не знаю, ну давайте місяць-півтора і буде все вже. Залиє, буде чвяки-шмяки. Що думаєте, що за цей час можемо встигнути?
Ну, я не думаю, по-перше, що це буде дуже сильно впливати на тих ділянках, де зараз іде основний наступ українських військ. Там ну, не настільки є ну, потреба взагалі в дуже швидкому перекиданні і можливості на сьогоднішній день відсутні для швидкого перекидання бронегруп і роботи там великими такими з'єднаннями.
Угу.
Знову ж таки, чому близькість до Криму, близькість до басейну морів, звідки можуть бути атаковані з бойових кораблів, які там на бойовому чергуванні, ніхто з нашого командування підставляти людей, ну, скупчувати в одному місці техніку, яка досить складно нам достається в боях, або ту, яку дають нам союзники, ми маємо, звичайно, не розпорошувати, не просто там її одразу гробити, а для того, щоб вона виконувала свої функціональні завдання.
Угу.
Тому кожен командир при плануванні кожної операції в обов'язковому випадку він зважає на погодні умови, на температурний режим, на наявність дощу. І в тих самих умовах будуть і окупанти. Тому воно ж отут вже проявляється дійсно талант командира. Кожен командир має природні умови повертати на користь собі, на користь виконання свого бойового завдання. І це можливо, це правильно, і так і роблять. І я впевнений, що ми дощі нам принесуть тільки користь, як і, ну, будь-яка погода, вже ж бачимо, да, я не знаю, мабуть, потрібно вже в певні там церковні канони, да, записувати дива, які відбуваються, і вони дійсно відбуваються.
Угу. Користь. Цікаво.
І тут уже така трошки затаскана, можливо, фраза «Бог за нас», вона має дуже багато підтверджень в реальних речах, коли відбуваються по факту дива, справжні дива. Я думаю, що ці дощі будуть падати під правильним кутом, і все у нас буде добре, все буде Україна.
<laughs> Цікаво. Ну от хай вони падають під правильним кутом всі дощі. Дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.